Вітаю вас, друзі! Це, мабуть, одне з найабсурдніших речей, яке я коли-небудь збирав. У цій коробці крихітний комп'ютер розміром із долоню, який запускає локальні LLM із пристойною швидкістю. І ми ще спробуємо його покращити. А сьогодні я ще й підключу до нього найпотужнішу RTX 4090 через Oculink. Док-станція для цього теж тут, у другій коробці. Ну що ж, давайте відкриємо коробку. Це high-end комп'ютер від GMKtec, модель EVO T1, яка щойно з'явилась у продажу. Погляньте, який у нього футуристичний вигляд. Надзвичайно легкий, всього 940 грамів і об'єм 1,7 літра. І при цьому тут стоїть найпотужніший топовий мобільний процесор від Intel. Із цікавого по портах є Thunderbolt і Oculink. Спереду маємо 4 USB і міні-джек. Цікаво, що всередині одразу два вентилятори, один знизу, а інший покажу трохи згодом. І так, його можна ставити вертикально. Сподіваюся, в комплекті є ще щось цікаве. Це, здається, блок живлення 150 Вт, як можна побачити. В іншій коробці нічого варто уваги. Що ж, перед тим як його розбирати, давайте підключимо блок живлення і подивимось, як він працює і на що здатен на вбудованій відеокарті. О, ледь не забув, треба вімкнути максимальний режим продуктивності в BIOS. Для цього натискаємо Escape одразу після кнопки живлення. Ось воно, Power Mode Select. Обираємо Performance, щоб процесор працював на максимальному TDP 80 Вт. Процесор тут Ultra 9 285N, тобто нікчемний. Та ладно, жартую. Який набирає 9,5 тисяч балів у CPU-Z. Це суттєво більше, ніж Ultra 7 калібра 155H, з яким ми сьогодні його порівняємо в іграх. Фіксуємо температуру, максимум 93 градуси, середня 83. І що цікаво, ПК у простої споживає всього 28 Вт, а під навантаженням 100. Шумить він, чесно кажучи, не дуже гучно, цілком комфортно, навіть сидячи поруч. А тепер щодо ігор. Графіка тут Intel Arc 140T, і вона приблизно на рівні мобільної GTX 1650, а це вже доволі серйозно. Да. Ось, наприклад, подивіться, Кіберпанк на середніх налаштуваннях у Full HD іде без проблем. Да, FSR увімкнено в баланс, але картинка при цьому дуже навіть приємна. Щоправда, є нюанси. Під деякі ігри, як от God of War, ця вбудована відеокарта взагалі не оптимізована. Хоча, давайте чесно, це God of War не оптимізований під нашу потужну вбудовку. Зате стара добра GTA 5 і той самий Minecraft просто літають. На ультрах видають 70-100 FPS. До речі, а чи знали ви про існування справжнього українського GTA серверу Quant? Це не просто GTA 5 Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду, Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом t-1000. Далі я вирішив протестувати локальну LLM DeepSeek 32 мільярди. І якщо чесно, я був здивований, бо її можна встановити буквально в три кліки на комп'ютер. Проте є один момент. Через так звану Ollama, а це одна з найпростіших програм для запуску моделей, ні відеокарта, ні NPU не задіюються, як ви бачите. Тому я спробував інший застосунок, ну або фреймворк, чи як там ці LLM-стартери правильно називаються. І ось тут вже відеокарта підключилась. Прогрес, але швидкість генерації лише 2,1 токен на секунду. Я впевнений, можна трохи повозитися з налаштуваннями, активувати ще й NPU і, як обіцяють у рекламі цього комп'ютера, вийде всі 15 токенів на секунду. Думаю, ви вже побачили достатньо. Карти в цього ПК є, але козирних не так багато. Щоб його розібрати, без спеціальних інструментів не обійтись. Спершу відкручуємо три стійки, на яких тримається корпус. Дуже цікаве інженерне рішення, звісно, але як виявилося, ця алюмінієва пластина суто декоративний елемент. Ось і другий вентилятор, про який я згадував раніше. Чесно, не впевнений, наскільки він допомагає основному, але принаймні змінює колір. А це вже плюс для RGB фанатів. Щоб дістатися далі, треба відкрутити ще 4 гвинти з боків. І тепер кришку можна тягнути на себе. Ось так воно виглядає всередині. І знаєте що? Я зрозумів, для чого тут другий вентилятор. Він обдуває оперативку. Аж 64 ГБ DDR5, як бачите. До речі, можна встановити і 128, якщо комусь мало. Хоча, якщо чесно, ці модулі не дуже гарячі, але хто знає, під навантаженням може бути всяке. Плюс цей вентилятор також обдуває до трьох потенційних NVMe Gen 4x4 SSD. І це, як для міні-ПК, вже звучить вражаюче, до 12 ТБ можна напхати. На комплектному SSD ще й прикручений радіатор. Знімаємо його, подивимося, що там. О, це в нас Crucial P3+, модель без DRAM кеша. Але швидкості запису по всьому об'єму приємно здивували. Я ще покажу це пізніше. А поки що нехай трохи відпочине, а ми йдемо далі. Розбираємо ПК повністю і нарешті дістаємося серця всієї системи. Сподіваюся, там не рідкий метал, бо саме його я збирався ставити чи мазати, не знаю, як правильно сказати. Напиши в коментарях, як краще. І ось весь комп'ютер у розібраному вигляді. Знаєте, могли б і продавати на 100 баксів дешевше просто отак от і класти в коробку. Ви тільки гляньте, такий маленький радіатор, а розсіює до 80 Вт. При цьому вентилятор, ну зовсім невеликий, хай і він трошки відпочине. Щось мені підказує, що тут все-таки використовували рідкий метал. Давайте перевіримо. Але ні, схоже на звичайну термопасту. Або ще більш ймовірно, матеріал із фазовим переходом, бо для термопасти це аж занадто великий шар, плюс консистенція дуже густа. Хоча цей комп'ютер зібраний буквально максимум місяць тому. Подивіться, як це виглядає. Я, звісно, трохи сумнівався, чи можна взагалі наносити рідкий метал на такі процесори.
Бо, як бачите, тут чиплетна архітектура, процесор умовно розділений на 5 частин. Але потім згадав, що мій Ultra 7 калібра 155H теж чиплетний, і там заводом уже був нанесений рідкий метал. Тож продовжуємо. Це капроновий скотч, саме ним я ізолюю все, що потенційно може викликати коротке замикання при контакті з рідким металом. Це значно дешевше, ніж спеціалізований лак для SMD компонентів, і головне, скотч потім легко відклеїти, на відміну від того ж лаку. Скотч тут, скотч там, і майже все вже заізольоване. Тепер шанси того, що материнка виживе після контакту з рідким металом, значно зростають. Залишилося лише прорізати отвори під гвинти. Рідкий метал, як і того разу, використовую Thermal Grizzly. Ох, чорт! Налив забагато. І одна з крапель ледь не впала на плату. Пощастило. Ну нічого, зараз відсмокчу зайве шприцом. До речі, тут є спеціальна насадка. Зручно. Та блін, забрав усе. Думаю, краще було б спочатку розмазати, а вже потім прибирати зайве. Після залудження видно, що металу явно забагато. Спробую ще трохи нанести на радіатор, можливо, так вийде зменшити кількість. Але ні, менше не стало. Тому як міг, почав збирати зайве назад шприцом. Наче вийшло. Але потім, оце був момент. Ви бачили, який заміс почався. Весь рідкий метал, а я нагадаю, там було 5 грамів, розлився по столу. Я ледве його зібрав. А все чому? Бо я почав отак от тиснути, і метал просто виливався з голки. Мені довелося збирати його назад, поки поршень шприца повністю не вилетів. І знаєте що? В усьому винен цей клятий чорний корпус шприца. Через нього взагалі не видно. Скільки ще залишилося всередині? Був би прозорий, все було б під контролем. Але годі вже говорити про погане, а краще давайте зробимо. Тим паче я вже навчився з цим справлятися, як ви напевно помітили. Сподіваюсь, рідкий метал залишиться там, де треба, і нікуди не потече. До речі, схоже, тут можна підключити ще й SATA SSD диски через оці маленькі роз'єми. Але немає спеціальної обойми, як у того маленького міні-ПК від Lenovo, який я збирав минулого разу. Хоча нам і одного SSD вистачить. За складністю доступу до оперативки SSD цей ПК отримає 5 із 10. Тобто трохи мороки є, але все ще не критично. А от де складність 10 із 10, шукайте на моєму каналі. Таке відео вже є. Ви знаєте, я так подумав, клянчити гроші для фронту — це не моє. Бо я вже четверте відео ніяк 300 тисяч на тачку для 79-ї ОДШБР не назбираю. Так що давайте вже дозбираємо ці кляті 13 тисяч, щоб я спокійно спав і не думав про збори більше. Посилання в описі. Ну що ж, давайте тепер перевіримо, чи він взагалі працює. Фух, ну наче запустився. Але температури мене взагалі не вразили. Стало краще всього на 2 градуси в середньому і на 1 градус в піковому значенні. І чесно, це абсолютно не вартувало витрачених грошей, нервів і часу. Тож не морочте собі голову з рідким металом, якщо у вас подібна система. А тепер розпаковуємо док-станцію.
Називається вона MINISFORUM, коштує $100. Це не найбюджетніший варіант, але зібрана якісно. Посилання на цю і найбільш доступні варіанти я залишу в описі під відео. Так, вона займає трохи більше місця, але є великий плюс, сюди можна прикрутити нормальний блок живлення, вірніше нормально прикрутити, щоб він не вбовтався. А тепер покажу вам два варіанти цієї збірки, компактний і не дуже. Почнемо з компактного. Можна взяти Flex ATX блок живлення, він займає мінімум простору. Прикрутити його не вийде, зате до нього можна підключити не надто потужну, але в рази кращу за вбудовану відеокарту, наприклад RTX 4060, як зробив я. І в такій збірці не буде жодних обмежень по пропускній здатності чи інших проблем. А зверху блока живлення просто ставимо наш міні-ПК. За об'ємом не так вже й мало, десь літрів 6 точно. Але якщо для вас це надто скромно, йдемо ва-банк. Розбираємо всю цю конструкцію і будуємо реального монстра на базі повноцінного ATX блока живлення. Він сюди стає просто ідеально. І що важливо, можна навіть прикрутити планку для фіксації відеокарти прямо до нього. Підключаємо адаптер на 600 Вт і додаємо одну з найбільших відеокарт у світі. Да, RTX 4090 це, звісно, overkill для інтерфейсу Oculink, і втрати продуктивності будуть, але ж ми будуємо найбільший Oculink міні-ПК у світі, так що можемо собі дозволити. Весь комп'ютер у такій збірці важить цілих 6 кг, та це вже майже як повноцінний десктоп. Оце я розумію розгін потужності без смс і реєстрації. З 4 терафлопсів до 95. Виглядає, чесно кажучи, як зенітка для збиття шахедів. Ось від'єднав, узяв з собою. Потім підключив назад і граєш собі в 4К. Інтерфейс Oculink справді зручний. Але давайте все ж подивимося, які будуть втрати при використанні такої потужної відеокарти і які проблеми можуть виникнути. Перше, з чим я зіштовхнувся, вбудована графіка. Її довелося відключити в біосі, бо вона вступала в територіальний конфлікт із дискретною відеокартою за право виводити зображення на екран. І наче більше проблем не було. Хоча ні. Ще один мінус – це трансляція з пекла через міні-джек. Звук із обох боків комп'ютера був, м'яко кажучи, далекий від ідеалу. І для такої ціни це вже не дрібниця. У більш бюджетних моделях такого не було. Хоча, якщо чесно, подібне я зустрічав навіть у маках. Тож зовнішня звукова карта must have. Ось, до речі, якою користуюсь я. Звук чудовий, справді топова карта. Посилання залишу в описі, якщо комусь треба. Тепер швидкість. Через Oculink ми маємо 6 ГБ на секунду, що повністю відповідає Gen 4 X4. Для порівняння повноцінний PCI Express слот дає 22 ГБ. На практиці максимальна втрата продуктивності в іграх, яку я бачив, до 20%, як, наприклад, тут в Oblivion 53 FPS проти 61 на повноцінному слоті. Але ще більше мене цікавило, наскільки реально потужний цей Ultra 9 285H в іграх у порівнянні з попереднім поколінням мобільних процесорів, таких як дуже схожий Ultra 7 155H, який ви, до речі, вже бачили в мене на каналі.
І скажу чесно, різниця з попереднім поколінням майже непомітна. Так, Ultra 9 показує трохи вищий FPS, але це не через нову архітектуру, а швидше через те, що Power Limit у нього на 15 Вт більше. У реальності на 300-400 МГц вища частота, хоча ви й не бачите її на екрані. MSI Afterburner чомусь не виводить частоту для цих процесорів, але в Ultra 9 вона саме така, стабільно вища. І це дає приріст у продуктивності. Але навіть із цим десктопний i9 14900K все одно на 40% швидше в іграх, як ви бачите на графіку. Щоправда, один цей процесор споживає на 80% більше енергії, ніж весь міні-ПК із розетки. Якщо ж порівнювати Ultra 9 з Ultra 7 попереднього покоління, то тут приблизно на плюс 10 приросту. Тобто різниця є, але вона помірна. Загалом, як я зрозумів, цей комп'ютер позиціонується не стільки як ігровий, скільки як машина для локального запуску LLM. Сюди можна вставити до 128 ГБ DDR5, що по ідеї дає можливість запуску навіть 70B моделі. Тож цей комп'ютер точно не для всіх, але у своїй ніші він дуже ефективний. Особливо вражає його енергоефективність. Якщо оцінювати суб'єктивно, то я бачив і краще зібрані міні-ПК, ніж цей Evo T1. Але на практиці він справляється із завданнями впевнено, тримає процесор на 80 Вт, має помірний рівень шуму під навантаженням і при цьому залишається досить компактним. Отож, дякую спонсорам за підтримку. Сподіваюсь, відео було всім цікаве. До зустрічі, побачимось у наступному ролику.